Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і нашу Україну. Прийди, Христе, прийди, скоріше нас і всіх людей своїх спаси. Но пророцтво УПА сонячно воскреслими героями, друзями УПА ЗСУ, з великим Кобзарем поможи нам скоріше виграти проти всякої нечисті війну. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю вас, я, Boris Holodyuk, Павло Дністер з Івано-Франківська. У 2413-му фільмі «Поклик Христа і УПА» у Святу П'ятницю 4 жовтня 2024 року. Щира подяка нашим воїнам-козакам, фронтовикам, всім тим, що як змогли, їм допомогли, і нам, капеланам мережі УПА УГВР ЗСУ. І також подяка тим людям, які допомагають Україні в боротьбі, кожен як може, а окремо і тим, які постять, моляться в цей день. Хай Бог вислухає ваші моління і Україні в діаспорі. А найбільша подяка після тих, які героїчно захищають Україну зброєю вогненною, тим, які вірять в пророцтво УПА і приймають цю духовну зброю від Ісуса Христа, це Слово, і стараються його іншим передати і переконати, що саме так буде, як я це совісно передаю вам вісті, люди, і Україна неминуче переможе. І віримо, що, ймовірно, цієї осені Бог нам явно допоможе. Хоча, можливо, ще затягнуться події аж до весни. Вчора Бог показав особливий знак мені, коли я молився біля каплиці Пресвятої Трійці, яка посвячена Святому Духу, згадуючи, як мене порятувала Пречиста Божа Мати 14 жовтня на свято УПА, на свято Покрови в 1970 році, коли мені було 7 років, коли я ледь не потонув там в болоті, тікаючи від п'яного москаля, Божа Мати явилася і мене чудом Божим перенесла, поклала там, де на вербі створена чудо-ікона. Нагадаю вам я, і особливо прошу вас при змозі зробити стоп-кадр, помолитися, дивлячись на ту ікону, тому що є передання, що чітко буде видно ікону срібно-золоту перед тим, як Бог має прийти І з військом Божим за 2 чи за 3 дні. Чекаємо цього чуда ми. Ну і було видіння таке, що видно Матінку Божу, біля неї багато святих, маленький Ісусик, свята родина праворуч Матінки Божої, бачите ви Ісусика маленького, а ліворуч нахилений святий Йосип. І внизу пливе риба, пливе зліва направо за рухом сонця. Вчора я якраз ішов особливий прощі до сонячного Хреста УПА. Дякую моїй заступниці в місті Львові, що вона переслала лампадки і квіти, хризантеми, попросила їх посадити, через бандероль переслала в ім'я Пресвятої Трійці трьох кольорів квіти ті, бачите їх, дорогі українці. Запалив я лампадки, як просила вона, і ще запалю там, де є чудотворні хрести, тому що до Хреста Кобзаря, нагадаю вам, я ходжу щодня, до інших хрестів раз в 3 дні, а до Воскресного Хреста України Бог благословляє, що я йшов раз в 3 місяці, але дуже я маю наснагу, коли йду до того хреста найвищого, до якого найважче дійти. І Бог дозволяє мені, слава Богу, в ці місяці останні я йшов щомісяця і знаю, що від того особливі ласки Божі були і ще будуть. І говорив, що Бог кожен раз показував щось особливе, чого не було в минулих роках. І, зокрема, те диво, що Бог перше показав, як сонця благословляв мене квадратом, кубом, сонячним Єрусалимом. Це тобто всі святі благословляли не тільки мене, звісно, і мою малу родину, нашу спільну родину, Україну, всіх людей Божих, ті, які вірять, що Бог поможе, що Україна переможе. Нагадаю вам я, що знак риби – це знак Ісуса Христа, знак перших християн особливий. Я народжений під знаком риби, ну, звісно, що під знаком найперше Ісуса Христа, знаком позитиву, знаком плюса. Народжені такі люди, як я, найперше. І щиро вірю я, що, власне, цей знак означає, що вже скоро завершення того шляху пророцтва УПА, тим більше, що 15 років, як з пророцтва УПА йдуть з 2009 року через відео. З того року сторіччя Степана Бандери, коли були чудом Божим явлені і сонячний хрест УПА, і хрест Кобзаря, що в бік їхній було то чудо і в бік мого рідного села. О 17 годині, десь близько у четвер, над каплицею Святого Духа, що розповідав я. Також хочу нагадати, що саме 3 жовтня Пречиста Божа Мати явилася до мене на потоці, там, де вона мене порятувала, В моєму рідному селі між Франківськом і селом Загвіздя є річка Бистриця Солотвинська. І там я був порятований 7 січня на правдиве свято Різдва 1970 року, коли мені йшов 12 рік, я втопився, переходячи кригу по річці. Мати мене порятувала, висушила і перенесла саме там, де є ота верба, що я розповідав на початку відео, на якій є створена блискавкою перша в світі нерукотворна ікона, бік мого рідного села, в тому числі бік заходу сонця, на день народження Великого Кобзаря 9 березня 2007 року, про що попередження було в 2006 році, що саме з наступного року почнуться створюватись ікони на деревах, нерукотворні. І вони були створені по різних областях України в бік Івано-Франківщини. Усі. Але люди моляться там і не розуміють, а чого це так вони моляться в бік Івано-Франківської області. Тому що треба їхати сюди, де є чудотворні хрести, що в черговий раз показую вам я, дорогі мої, запалювати лампадки свічі і пам'ятати, що чим більше лампадок буде горіти, чим більше людей приїде, поцілує ті хрести, торкнуться вервицями своїми, іконками і попросять: Боже, скоріше прийди, тим скоріше у найстрашніший час біди, який, я думаю, буде до кінця місяця, жовтня, саме до праздника комуняків, до 7 листопада, будуть оті події найстрашніші, і молимо Бога, щоб пришестя Його було саме у ближчі ті дні до свята Архангела Михаїла, до 21 листопада, або у найважчих, власне, обставинах саме аж до 19 грудня. Хоч я пригадую, як 9 грудня на свято Юрія Зимового, коли я у Львові останній раз був на молитві, була особлива з'ява Пречистої Матінки Божої біля могили Володимира Івасюка, що саме там люди у час біди найбільшої, коли побачать, що зрада священників є, мають збиратись, іти на могили, молитися і просити: Господи, дай воскресіння людей наших, найпотрібніших, найкращих, але не з гробів, а щодо сонцехрамів. Але саме місця найбільшої такої спокійної молитви у ті задушні дні, нагадаю вам я, що є саме восени, будуть там, де найбільш намолені оті хрести, де люди їх плакали, цілували. Ви знаєте, коли в останню дорогу людину відправляли і потім як поховали, це святе намолене місце у кожному селі, це саме є цвинтарі. Пам'ятайте те, і молитва на цвинтарях завжди набагато сильніша, ніж в деяких храмах. Хоч там є святе причастя, безперечно, треба ходити Ходити, шанувати на службу Божу, ми це не заперечуємо, але коли буде ота мерзота запустіння після завління лже-Христа, тоді треба йти там, де є, власне, кладовища, і просити: Боже, дай жити, і думати за те, переживати не як своє тіло зберегти у тому часі, а як душу зберегти. За це Ісус сказав, що думайте за те, де ваша душа буде. І не бійтеся нікого, нічого, окрім того, що на суді Божому Господь скаже: іди на вічні муки в пекло. Це найстрашніше буде те, що ви почуєте. А в кращому випадку Господь скаже: іди до 5000 років чистилище і покажи, що ти дійсно моя людина за покуту свої провини. Одні можуть покутувати до 10 років, одні до 100, а одні, я говорив, тисячі років. Але все одно, очищуючи душу, дійдуть до Божого царства. Ну, а найбільш славні, найбільш праведні люди зразу Богом прощені будуть і будуть прийняті до сонячного раю. І нагадаю, що Бог Сонця хоче зробити у нашому краю найперше територію Божого раю. Вірте в це. Те, що в планах Божих є допущення отої війни, що бачите ви план її, але Бог це дав ще зрозуміти, 2 роки пройшло, кілька місяців, щоб підготувалися люди Божі. Про це попереджала Матінка Божа в Фатімі саме в жовтні. Задумайтесь, чому це саме так сталося. І що після того Україна Русь буде така, як показую вам я, що передав Ісус від Міждогор'я до Благовіщенська і там, де гора Арарат на Кавказі, де Вірменія, весь Кавказ війде до нас, будуть щасливі, що в них територія буде Божого раю. Але, звісно, залишаться жити тільки Божі люди з різних тих націй, які навернуться до Ісуса. Багато з них прогнано буде на покуту. І власне, віримо, що так буде, дорогі люди, молимось за це. Діємо кожен, як може, совісно, не дивлячись на всю ту біду, що ви чуєте з Вугледаром, з Покровськом, ще в Курській області почуєте, що попереджав я за це багато місяців тому назад, що підготуйтеся, будуть найважчі дні, будуть великі втрати. Але просить Божа Мати, пам'ятайте це, повернути побільше наших солдатів сонячно воскреслими, і щоб ті, які живі, щоб теж могли вони вийти із того оточення, з полону, з в'язниць, І з діаспори вернутися дійсно наші люди, з якими Україна кращою буде. Ну а вся та наволоч зла, яка добралася до влади і в інші структури впливові, бізнесові, і прокуратура, судові, міліція. Звісно, що Бог це все очистить, бо ми бачимо, що люди Божі вже вплинути якось на кращі зміни не можуть. Тому єдине, що має статися в останні ці дні, саме щирі найбільші моління, особливо людей в Галичині, так як це було в Фатімі, так як це було в Люрді, так як це було на інших місцях тих, коли була біда, в тому числі в Міждогор'ї. Нагадаю, що Матір Божа являлася в час війни і говорили, що війна ще буде в Україні. І найбільше люди мають молитись в Україні, де вона являтись найбільше буде в Галичині. Але ті люди, які це говорили, візіонери, то їх убили. І зараз підставили людям тих, які говорять, що в те їхати тільки в Міждогор'я, там молитися, і що там особливо Бог вислуховує. Листок бізнесовий проект і пропагують там чорнооко, чорноволосого вже Христа, нагадаю вам я, і синьооку Матір Божу, що це брехня, ширять певні такі зображення. І в тому числі навіть зображення, що Ісуса рани не на долонях, а на зап'ястях. Я показував хрести з Міждогор'я, є такі. Будьте вірні синьоокому русому Ісусу, Матінці Божій, караокій, і старайтеся зрозуміти, що найбільші Божі благодаті є саме в Франківську, там, де є чудотворні хрести, і молитися і просити: прийди, Христе, прийди.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Тарас Чорновіл пише, що поки Зеленський був у США, він не заборонив входити до Вугледару. А виходити потрібно було, оскільки вже була загроза оточення. Сили вийшли, втім, із страшними втратами і без наказу командири рятували людей. 72-га виходила з Вугледару важко, з великими втратами. Перед цим росіяни вже встигли з'явитися коло поваленої вежі ЛЕП на дорозі під Богоявленки і навіть обладнати вогневі позиції у гаражах за кладовищем. Пише військовий Ігор Луценко, а все там рідне мені, коли кожен квадратний метр. В тих гаражах ми колись ховали одну із моїх машин. Коло гаражів одного разу ми навіть підіймали на дріт пікапу. На дорозі валялися сталеві проводи, обірвані нещодавнім прильотом. 72-га виходила тяжко, криваво, багато техніки згоріло. До того кілька днів агонії узятого в облогу міста виснажили захисники, і коли вранішній сіряк наступив, не усім вистачило сил вийти. На деяких позиціях залишилися смертники, щоб прикрити відхід інших. За дивним законом життя у ці дні, коли моя рідна бригада виривала з м'ясом себе з Вугледару, люди по країні сиділи у кав'ярнях і кінотеатрах, на пішохідних зонах перехожі, підтанцьовували під музику вуличних музика лунали і щирі, і ритуальні вітання захисникам. А ті у цей час вмирали і залишені, як потім скажуть, на призволяще. І я не знаю, знаннями не маю сили, як зв'язати назад ці два світи, кожен з яких невпинно йде своїм шляхом. Поки ми там були, ми переродилися. Були ми народжені тут, у Києві, а стали народженими в полях і підвалах Вугледару. Тепер ці пустоти, пронизані залізом, наша батьківщина. А на столичних вулицях ми приїжджі й чужі, які невідомі нам люди виростали за ці роки, заповнили собою тротуари і метро, на їх обличчях нові гримаси. Вони якісь світлі, напівпрозорі, ми ж брудні й темні, ванни і барбершопи не виженуть з нас цю темінь. Тепер 72-га, звір, якого вигнали з цього лігва, його ризикує остаточно загинути в голих посадках під ударами арти і FPV-дронів. Горизонт радіоуправління у росіян з висоток Вугледару простирається тепер за кілометрів 15, а ледь не до самого Курахового. Моліть усіх, кого вмієте молити, щоб 72-га, моя перша на цій війні навіки рідна бригада, хоч як давно вже не у ній, не була стерта в пил у смертельних просторах за Вугледаром, щоб залишки могутнього колись бойового організму не було знищено остаточно, щоб у нього був шанс відродитися, зберегти весь світ, накопичений досвід і біля для майбутніх перемог. Хто винен в окупації Вугледару? Безумовно, це росіяни, але бійці 72-ї бригади вважають, що до цього може бути причетна і відома та скандальна особа українського парламенту. Про кого йдеться? Про це, а ще про справжні масштаби та наслідки падіння Вугледару в огляді 952-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака. Мар'яна Безугла здала Вугледар. Принаймні саме у цьому скандальну нардепку звинувачують окремі бійці 72-ї бригади, яка тримала оборону населеного пункту 2 роки поспіль. Видання «Дзеркало тижня» поспілкувалося з одним із лейтенантів бригади чорних запорожців. Той нагадав про допис Безуглої в соцмережах наприкінці серпня. Тоді Безугла заявила, що план командування забрати 72-гу бригаду від міста, як зауважив військовий, саме на той час була запланована ротація підрозділів, але через розголос ворог кинув на вугледарський напрямок удвічі більше сил. Заміну підрозділів зірвали, ЗСУ втратили чимало оборонних рубежів. Втрата Вугледару буде більш відчутна, ніж це оцінюють західні військові оглядачі. Росіяни не лише полегшать собі логістику, але й можуть зірвати подальші стратегічні кроки сил оборони. Про це кажуть військові експерти. Вугледар розглядався Збройними силами України як плацдарм для можливого українського контрнаступу на окупованій території українського Приазов'я. У першу чергу це Маріуполь і Бердянськ. Відповідно, захоплення Вугледара знижує можливості успішного характеру деокупації як Приазов'я, так і відповідно виходу на адміністративні кордони окупованого Криму. Після остаточного зачищення Вугледару може бути різка активізація бойових дій вже не тільки на західних теренах Донецької області. В першу чергу Курахова, як відповідно у Запорізькій області. Про це свідчить різка інтенсифікація вогневого ураження противником по позиціях Збройних сил України і житловій інфраструктурі Запорізької області, заявив співголова громадянської ініціативи «Права справа» військовий експерт Дмитро Снігірьов. Але і ворогу не буде місця на окупованому півдні. У Бердянську згорів заживо Віталій Ломейко. Це суддя, який після захоплення міста зрадив присязі і добровільно зголосився співпрацювати з росіянами. Автівка Ломейка Вибухнула неподалік порту, повідомили в головному управлінні розвідки. Прислужування катам небезпечне для вашого здоров'я, нагадали вгору усім колаборантам. 4 жовтня знову вибух в одній із рад. Про це повідомили поліції Волинської області. Про пошкоджені двері в приміщенні селищної ради на лінію 102 повідомив староста села. Чоловік прийшов на роботу і побачив пошкоджені двері. Нападники думали, що там засідання депутатів, втім це не так. Засідання перенесли. Як наслідок винесли двері та вікна. Староста припустив, що це могло трапитися у результаті вибуху, оскільки місцеві жителі кажуть, що почули звук схожий на вибух. На щастя, ніхто не постраждав. 25 депутатів цілі. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Територія на час обстеження прилеглої ділянки обгородили. Експерти припускають, що двері пошкодили у результаті підриву гранати. Усі зібрані докази направили на експертизу. Крім того, чоловіка, як виявилося, військового з гранатою затримали і поблизу Верховної Ради уже удруге. Це міг бути один і той же підривник, спільник попереднього, оскільки мешкає по тій же адресі. Телеграм-канали пишуть, що він злий на владу, оскільки після того, як його списали в штата пораненого, його держава кинула. Зараз з ним працює поліція, СБУ та психологи. Владі пора задуматися. У той же час Безугла продовжує знущатися із загибелі однопартійців з ЄС. Коли почалося повномасштабне вторгнення, сотні тисяч українців без вагань одягнули піксель, бо зрозуміли, що потрібні тут і зараз. Учителі, лікарі, айтішники, журналісти. Усіх об'єднала війна, пише Європейська солідарність. До лав ЗСУ вступили члени нашої команди. Нині багато 3000 близько наших колег зі зброєю в руках на всіх напрямках у різних підрозділах нищать ворога. Дехто вперше відчув, що таке війна, а хтось повернувся до своїх побратимів, з якими пліч-опліч воював з 2014 року. 80 наших однопартійців, як і тисячі їхніх побратимів, вже ніколи не побачать день, коли ворога буде подолано. Вони покинули своє колишнє життя та присвятили його боротьбі за українське завтра. За нього ж і загинули. Вони представляли різні регіони від Львівщини до Луганщини, від Київщини до Севастополя. Їх єднала Україна та бажання покращувати її. Ми вдячні кожному з них. Ми ніколи не забудемо їх. Нас на кожному кроці зустрічають пісні Гліба Бабіча, історії про життєвий шлях Сергія Іконнікова, спогади про Юрія Каракая, а також вулиці, алеї та сквери, названі на честь наших українських героїв. 80. Назавжди у строю, вічна пам'ять кожному, хто віддав життя за Україну. У той же час співголова фракції «Європейська солідарність» у Верховній Раді Ірина Геращенко вимагає від «Слуги народу» Мар'яни Безуглої вибачень за її слова перед тисячами людей, які воюють на фронті, а також перед пам'яттю загиблих. Про це повідомила у себе на Фейсбук-сторінці. Тисячі партійців Європейської солідарності воюють на фронті на найважчих ділянках. Сотні з них дістали тяжкі поранення. Десятки загинули. Ми нікому, ніяким Мар'янам не дозволимо топтатися по світлій їхній пам'яті. Для нашої команди війна почалася в 2014 році. Багато наших колег записалися в добровольці з Майдану, пішли на фронт, вказала Геращенко. Співголова фракції наговорила, коли гинуть воїни, наші українські солдати, ми не ділимо їх за партійною приналежністю, оплакуючи кожного українського героя. Коли ми з дівчатами привозимо на фронт Гуманітарну допомогу. Ми ніколи не запитуємо, хто за кого голосував і хто за кого збирається голосувати, бо до перемоги треба дожити. Політикиня наголосила, що коли лідера політсили Петро Порошенко і її справа громада передають бригадам і батальйонам спорядження, зброю, техніку, то ніколи не питають про політичні погляди командира. Безугла посміла порівняти прихильників нашої політичної сили з окупантами, які тим самим принизивши пам'ять героїв Олега Барни, Геннадія Афанасьєва, Гліба Бабича, Тараса Жеребецького, В'ячеслава Зайцева, десятків інших світлих і чистих людей, чиїх мізінця вона не варта. Вона образила Таню Чорновол, яка зі стугною вже 2 роки лупить ворога, нагадала вона. І резюмувала: це така ницість і дичина ділити військових за партійними кольорами, особливо у теста вуста депутата та ще й з комітету нацбезпеки і оборони. Безугла має вибачитися перед військовими за розкол країни, за ворожнечу і ненависть в кожному своєму слові. А її колеги по партії якось мають пояснити панянці, яке зло її огидні пости. Зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.